Добрий чудовий ранок. Ми йдемо гуляти на ринок, саме головний Гуцульщина. Да, Лавро? Тобі треба кросівки вдіти, а не шльопки. Опять на нас.
А де усі?
Ну, дівай поки шльопки, зараз підемо шукати, де ти кросівки залишив, десь там на вулиці.
У бабушки.
У бабушки? Ну, пішли подивимося. Тільки що були виховні роботи. Що ти зрозумів з того, що ми тобі розказували? Можна самому десь тікати?
От бабушки. А бабушку взяти.
Виходимо, пішли. Йдемо? Пішли візьмемо.
Це її брат.
Давай. Будеш обнімати котика? Ти просто гладиш? Тобі подобаються котики?
Що
Сфоткала. Ой.
Що це?
<laughs> Це він тобі сказав, що він не хоче, щоб там його чухав.
Я гладю.
Да? Ну пиши. Хороший, да, котик? Дякую, сонечко. Дякую.
Нічого не можу.
Давай, Роналду. А ми так, якщо дамо квіточки. Дякую. Дякую. Куди йдемо гуляти? <laughs> Йдемо ми на ринок Гуцульщина. Пройтися. Нам вже завтра їхати додому, тому сьогодні вирішили такі лайтові, просто пройтися з дітьми, подивитися, щось можливо прикупити, яких-то горішків меді або яких-то, як вони називаються, гриби, там ще чимось, коротше, сувеніри, можна так сказати, додому їстівні. І думаємо, що прогуляємося, пройдемося, діти все одно десь їх треба виводити, тому що тут класно, що вони гуляють цілий день на вулиці, тут територія така для них гуляти класно, але все одно десь їх потрібно виводити ще за територію, щоб їм було цікавіше. Але, в принципі, от плюси цієї садиби, що тут багато, що можна робити на вулиці. Діти тут дійсно на вулиці, вони тут на одному майданчику, то на другому майданчику, то до прута спустилися, то ще кудись вони спустилися, тому це, звісно, великі плюси. Лавро, ти хитрий? <laughs> Лавро хитрий, каже, я вже... Ой, кура. Каже, я вже не можу йти, все далі не піду. Я кажу, все, йди мені на плечі. Він такий довольний сразу пішов. Обманув, коротше, всіх і пішов на плечі. Ось так. Ну, не обманув, може, йому дійсно тяжко йти, але він знав, що його візьмуть, бо варіантів немає. Що, йдемо. Що?
Тут маленька переходить. Я
Я вже пішов син наперед. Тут якийсь парк будується ще. Змінили плитку. Ще, коротше, все будується. Бачите, якийсь купол поставили. Вон якісь риночки. Коротше, риночок будуть переносити, продовжувати. Точно, тут щось позабирали.
Бач?
Маленьку, велику і середню можна знайти.
Да, йдемо.
Не, така велика і середня.
Все. І коники, і гриби, сири, все, сало. Наливочки, грибочки, сирочки. Тут все, коротше, переробляється, так як я бачу. Все переробляється, бачиш? Отут зняли. Да, якийсь парк, грузинський ресторан, ми бачили. Але він тоді робив щось в тестовому режимі, то ми в нього. Да, парк звідти, з центру переконструювали. Але він ще не відкритий, бачиш? Я так бачу, нікого там нема. Ну, ти що, дідушка пішов туди. А Гуцульщина оновлювався. Зараз подивимось, робив він чи ні, бо він писав, що в нього незабаром відкриття. У нього була реновація. Ось так. <laughs> Що, Ілля? З мінусів я щось не поняла, на що ці автомати тут понаставляли. Щось я кажу, ці автомати, кажу, тут як здрасте. Ну, так, не до общого. Все роблять під общий такий вид гарний в гуцульському стилі, а зробили автомати. Для чого вони тут? Що там знизу якась варенична, навіть ніколи її не бачила, просто, можливо, не звертала увагу. Прикольно. Йдемо далі. Тут дика вишня відкрилася, бо тут раніше щось інше було. Так, працює. Написано тестове відкриття. Ну, підемо подивимось. Ілля, працює. Написано тестове відкриття. Працює. Підемо, значить, сюди подивимось. Це ресторан. Як будемо обідати. Бачите, все переробляється, все змінюється. Тут піца ми також брали з собою смачна. Тут щось також переробляють біля цього от знака. Бачите, тут реновація вже пройшла, поки працює в тестовому режимі. Але сходимо подивимося, бо цікаво. І ось тут щось добудовується. Все, коротше, перебудовується, все змінюється, але прикольно, мені подобається. Все роблять в одному гарному стилі. Тому це круто, це класно. Закрили ці потяги. Сюди. Це відома картина. І дітям дитячий майданчик. О, хлопці кота вже знайшли, да? О, ага.
Марсі, мяу.
Привіт.
Мяу.
Гарна м'явка, привіт. О. А, ти будеш з нею гратися? Ні, не буду. Ну куди? Давайте, Роналди.
Пригай, Марк, це пригати. Що, ти перший раз? <laughs> Марк знає, що такі чорні обично батути, а тут червоне зробили. Але гарно тут. Тут також якось зробили якісь картини вон. Бачите? Зараз ближче подивимось. Так, хто це у нас тут? Яремчук. Просто якісь гуцули. Ну, прикольно. Давай, бабушка, відкривай, що там Марк. Лабубу собі купив.
Який?
Ну, естественно.
Розова?
Да.
Ну, звісно.
Ні, яка?
Рожева. Та як тобі говорили.
Я тебе казав, що купляй
Ну така.
Ну, нічого, буде така.
нормальну лабу.
Нормально.
Нормально, класно.
Нормально, все, супер, нормально.
Ну, бачиш, треба було таку взяти лабубу, ну нічого.
Нічого страшного.
Я тоже хочу.
Клас, це дуже Бабушка первая.
Другу розпаковую. Така ж сама?
Точно така сама. <laughs> Вона, мабуть, всі однакові.
Все, нічого страшного, будуть такі.
<laughs> Ура! Там ще щось є.
Все.
Якесь колечко, чи що це там таке?
Ну, бери, на, щоб вішати його.
А, щоб вішати.
Все.
Ура! Зато у вас все темне, а це буде гарне.
А да, а дай, дай.
Це чудово.
Все?
А
Колечко тобі дати?
І все?
дай конец.
Коротше, це удовольствие коштує 500 гривень і виграли обоє розове. Каже, ну нічого страшного, вже розове, то розове, да?
Да, бу, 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 бу.
Будуть рожеві, нічого страшного. Дівчата явно хочуть рожеві, але вони, мабуть, їм не попадаються. А хлопцям от саме попалися рожеві.
Марка Полуан.
Що я скажу?
Що Марк це грязь двох лишив.
Так, ось так, ось так. Так і вийшло. Ну нічого страшного, будуть рожеві. Все одно вони в них вдома будуть валятися, вони їх нікуди не будуть носити. Тому, в принципі, без різниці. Так, спускаємось на низ. А скільки, яку ціну така?
2000.
Ага. Ось ця наливка з гадюкою коштує 2000, але її так от просто пити не можна, мазати або на суглоби, або по декілька капель, і то не всім, і то, якщо дозволяє лікар. Так, браслетики, все як завжди є, фруктики є. Йдемо в сторону водоспаду. Фух.
Голубі. З голубами фоткаються. Бачиш?
Що?
Дівчинка з голубами фоткається. Покажи, бабушка, яка в тебе капібара. По капібару, яку ти собі взяла. <laughs> Владу. <laughs> Гарно? Так, знайшли тут форми, виясняємо, чиї це. Поки не зрозуміло. Кажуть польські, я кажу, що це на німецький похоже, ці дві.
Да, вот.
Хлопці розглядають
Мировая війна, це друга.
винтовку.
Де?
Бончик.
Прикольно, да?
Якої мирової війни не було?
Угу.
Це за лабубу. До речі, це всі, я думаю, розуміють, що це підробка, тому що з Аліекспреса, мабуть, заказана, тому що оригінал стоїть в районі десь там 100 євро приблизно. Там я дивилася на наші гроші 4200, це коштує 500, тому набагато дешевше, але діти не розбираються. Бачите, ось такі варіанти можна було виграти, бо тут, типу, як сюрпризом. І цей викидаємо, у нас остається це. Тут, типу, там з сюрпризом, і ти не знаєш, кого попадеться. Їм попались однакові ось такі. Бачите? Типу, похожі. Все написано, все крутиться, в них в чому суть, в них крутиться і голова. Бачите? І руки крутяться, і ноги крутяться. Бачите? Все крутиться. Тому оригінал, типу, в тому відрізняється, що у нього все крутиться, але це така дуже гарна підробка, бо є там такі висіли без коробок, то вони взагалі нічого в них не крутиться, не вертиться. А ці ось такі. Зато дивіться, я тепер теж в тренді, неочікувано. Повішала собі на сумочку, бо Лавро вже її закинув, тепер у мене є моя лабубу, да? Ще одна буде, Марк? Поки ми пришвартувались тут біля вареничної, чекаємо, поки Влада коли поп'є. Бачите, тут такі от є варіанти. Тут такого плану, типу, як столова. Там заходиш всередину, можна вибрати собі на підносик, то, що вам потрібно, які варенички, які до них салат, і собі поїсти. Ось такого плану. Все, поміряв, постав.
Вот эти
Так, поки ви тут пришвартувалися. Дивіться, в мене вже два лабубу на сумки. І йдемо в Гуцульщину пробувати, що тут є нового.
Ша, дивись на мене.
<laughs> Дивіться, який гарний тут вид з тераси. Прямо на риночок ось. Все, ми сіли, все замовили. Меню вам залишу в описі під відео, можете повністю все оглянути. І також я покажу вам, що ми замовляли і скільки це коштує. Хлопці сиділи, сиділи, пішли діда на автомати розводити.
Дивіться, який цікавий і гарний посуд тут. Це ми замовили просто чай. Діти взяли какао, як обично. Сидите всі? Угу, я піду всередину. А зараз я вам покажу, як гарно всередині і яку тут зробили реконструкцію. Цей ресторан був закритий дуже довго, декілька років, але йому зробили повну реконструкцію. Подивіться, як все гарно. Ось ця піч оригінальна з 1956 року. Це косівська кераміка, вона залишилась так, як є. От як ця пічка була в 56-му році, така вона і зараз. Ось такі місця мені в Карпатах подобаються найбільше, вони дуже атмосферні. Дуже гарно. Просто подивіться, оригінальна різьба по дереву, це дуже класно. Які великі гарні зали. Ми тут бували ще до реконструкції, теж було дуже гарно, але зараз стало ще краще. Ці зали бачили стільки людей і стільки історій, що просто не вкладається в голові. Подивіться на цю стелю, вона повністю, повністю оригінальна, дуже гарно виглядає, дуже гарні гуцульські мотиви. Я надію, що по кухні буде також так само смачно, як і гарно. Ви просто подивіться на цю різьбу по дереву, вона оригінальна. Не знаю, чи 56-го року, але вона оригінальна, стоїть тут з того часу, як її поставили. А ось ця краса, подивіться, як гарно все збереглося, як гарно все виглядає, і добре, що це не знищили, а навпаки, це все зберегли. Головна причина, чому все так гарно збереглося і все таке автентичне і справжнє, це те, що це пам'ятник архітектури. Якщо вірити тому, що тут написано, то меню відтворили разом з Євгеном Клопотенко. Тут є не тільки звичайне гуцульське меню, до такого, як ми звикли, а є і нове меню, яке було відроджене і знайдено Євгеном Клопотенко, скажімо так, забуті вже давні рецепти, які відтворили тут знову. Правда, ми думали, що це все меню зроблено Євгеном Клопотенко і не розібрались до кінця.
А там є окремий розділ оцих от відроджених рецептів. Тому цього разу ми замовили стандартні гуцульські страви, а вже наступного разу замовимо ті, які відроджені. Чуть-чуть ми щось забулися, подивилися, не туди глянули, не зрозуміли, але на наступний раз будемо знати, що там окремий розділ ось цих відроджених рецептів. Але тут дійсно дуже гарно і автентично, тому потрібно сюди зайти хоча б за цією атмосферою. І по їжі, до речі, мені сподобалось, було дійсно смачно. А я кажу, не роби, роби парк, дивіться. Опа, що робиться? Щось там димиться, не знаю, всі он пригають. Ого.
Ага.
Розкажи, Марк, що ти хочеш сказати?
Ми підписника там нашого зустріли.
Да, ви з ним гралися?
Ага.
Круто, правда, зустрічати підписників?
Да. Ага.
Да. Що це Марк розказує? Це ми зустріли наших підписників. Вони з Дніпра. Передаю я вам вітання. Дуже дякую, що підходите. Дуже було приємно поспілкуватися. Дуже класні люди. Надіюся, вам пощастило все-таки з погодою і доща не було. Ще раз бажаю приємного відпочинку. І дуже дякую, що підходите. Підписники з Дніпра, ви круті, дуже дякую. Зарядили настроєм на весь день. Тому ось так. Дуже приємно і дуже велике дякую. І хлопці також познайомилися з нашими підписниками, з дітками Наталії, яка до нас підійшла. Тому дуже класне знайомство. Марк тепер згадує і каже, дуже класно, йому дуже сподобалося. Класні хлопці, дуже класні люди.
Купайся, ти вийдеш на кафе, а я подумала,
Це ми, розумієте, вчора ходили на Говерлу, сьогодні ноги єлі несуть, але ми вирішили все-таки на ринок пройтися пішки. Але добре, що пройшлися, трішки ногу хоч і розтейкала, бо в мене чомусь на лівій нозі, я, видно, чи неправильно спускалася, чи що, то якось ногу не можу розігнути нормально. Але якось пройшлася і вже стало трошки легше. А Вілі нормально, все, у нього все супер, це в мене щось трохи ногу заклинило.
Його не ведуть.
Що, хлопці?
Все, де можна ось самі вийти.
До речі, кріпатури не було, лише оце в мене заклинила одна нога, але це, думаю, за того, що я неправильно на неї ставала. А так, я Іллі сьогодні кажу, вже можна йти на нову гору. Я вже відпочила, все супер. А з вами зустрінемося вже в новому відео зовсім скоро, тому бувайте і до нового відео.